Міністр закордонних справ Ірану їздив в Москву для того, щоб обмінятися тактики ведення переговорів з Сполученими Штатами Америки.
Тому що це було дуже схоже, це було таке затягування часу типове.
Абсолютно. І подивіться, які поради Лавров і російські консультанти дали Ірану. Перше, ні від чого не відмовляйтеся. Друге, кажуть, що ми маємо повернутися до переговорів по ядерній програмі. Звичайно. Кажуть, що треба припинити вогонь. Звичайно. У нас є просто одна, дві, три маленьких, але попередніх умови. Нікого не нагадує. Чисто російський стиль. От що ми можемо протиставити Росії при подібній тактиці переговорів? Те саме, що зараз зробили Сполучені Штати і Ізраїль. Яким чином це було зроблено? Перша позиція. Нас просто повернення до переговорів по ядерній програмі не влаштовує. Нас влаштовує припинення виробництва оружейного плутонія і урану. Ми і далі вимоги почали бути ще жорсткішими. Що на сьогоднішній день вже ми вимагаємо зупинити будь-яке національне виробництво е, ядерних компонентів. Це може робити лише виключно міжнародний консорціум за участю Сполучених Штатів Америки. Тобто виробництво будь-яких ядерних елементів має бути відбуватися за участю цивілізованих країн, в першу чергу США. Іран думав, що використовуючи, у нього є можливість і надалі використовувати російську тактику, і каже, ні, нехай Ізраїль припинить обстріли, друге, нехай е, ми залишаємо за собою право е, виробляти і все таке інше. І наступив удар. Удар був настільки потужний, і деякі тут скепсисом відносяться до цього, я впевнений в тому, що від е, цього удару світ, глобальна безпека тільки виграли. Які висновки мають і які уроки мають винести Україна? Ми маємо йти тою самою тактикою. Я неодноразово говорив і зараз ще повторю. Має бути встановлений термін, протягом якого Путін має дати відповідь на пропозицію припинення вогню. Тиждень, десять днів, не більше. В випадку, коли Путін відкидає цю пропозицію, як це зробив Іран, ми не говоримо зараз про удар по ядерних об'єктах, але ми чітко знаємо, що треба робити. Номер один. Різке нарощування постачання зброї. Причому, хочу наголосити, не лише через бюджетне фінансування е, урядом Сполучених Штатів Америки чи НАТО, а запустивши програму Ленд-Лізу.